Oh, wow!
Друзі, це сталося. Ще декілька місяців тому кіберспорт офіційно додали до Олімпійських ігор. І вже у цьому році відбудуться перші змагання у Саудівській Аравії. Сьогодні я хочу розказати, що це означає для нашої індустрії і як цей історичний крок змінить майбутнє кіберспорту ще більше.
The uh, organization of these Olympic eSport uh, Games will not draw on the revenue.
Від невеликих турнірів у дев'яностих до багатомільйонних чемпіонатів кіберспорт пройшов довгий шлях, і тепер його офіційне включення до Олімпійських ігор – це не просто визнання, це революція. Це сигнал для всього світу. Відеоігри – це вже більше, ніж хобі. Це спорт, що потребує майстерності, тренувань та стратегії. Мільйони людей у всьому світі все більше цікавляться змагальними іграми, які пропонують багатомільйонні призові фонди. Геймери, які отримують семизначні зарплати, вже не є рідкістю. Як бачимо по графіку зростання ринку кіберспорту, ринок знаходиться, можна сказати, ще на досить початковому етапі свого розвитку, але демонструє значний потенціал росту. Отже, які фактори цього явища? Перше. Олімпійський статус привертає увагу великих корпорацій, спонсорів та інвесторів.
Your champions of the P G L Copenhagen Major, it's Na'Vi!
Це сприяє саме фінансовому зростанню індустрії. Ринок розширюється, створюються нові можливості. Друге, інтеграція кіберспорту до Олімпійських ігор відкриває доступ до ширшої та більш різноманітної аудиторії, зокрема до тих, хто раніше зовсім не цікавився іграми. Це сприяє більшої популяризації кіберспорту та залученню нових фанатів. Третє, офіційне визнання кіберспорту частиною світової спортивної екосистеми призводить до посилення державної підтримки, що у свою чергу сприяє його інтеграції в освітню систему та визнанню на міжнародному рівні. Привіт, факультет кіберспорту у нашому рідному інфізі. Четверте, олімпійський статус стимулює проведення нових турнірів і змагань як на національному, так і на міжнародному рівнях. Наслідок цих чотирьох факторів досить простий – збільшення охоплення аудиторії. А там, де збільшується аудиторія, збільшується потреба у прямих трансляціях, рекламі, інфраструктурі, факультетах кіберспорту, підтягуються корпорації та приватні інвестори, які починають боротися за привернення уваги цієї аудиторії. І це все штовхає індустрію на новий, ще більший виток розвитку. Так працює розвиток будь-якого ринку, просто зараз черга кіберспорту. Хочу зауважити, що ці всі фактори, що ми перелічили, це все вже існує, але з набуттям олімпійського статусу ця індустрія вийде, звісно, на новий рівень. Отже, визнання кіберспорту олімпійським видом змагань відкриває нові горизонти для його розвитку, інтеграцію в світову спортивну культуру та зміцнення його позицій у глобальній індустрії розваг. Ну а ми продовжуємо рухатись далі, бути в авангарді нашого напрямку, будувати ту саму інфраструктуру, адже потреба на неї тільки зростає. Сьогодні в нас вже сорок три клуби. Ми виходимо на нові ринки. В керуючій компанії вже, до речі, працює більше тридцяти різних спеціалістів, які постійно покращують усі процеси. Найближча наша ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це сто клубів. Через рік на ста клубах, я думаю, що ми закриємо продажі в Україні і направимо повний свій фокус на міжнародний розвиток. Друзі, приєднуйтесь до нас, будемо раді бачити кожному. Віримо, працюємо, досягаємо.